Всім привіт! Коротеньке відео від мене. Дівчатка попросили показати, як саме я знімаю в кінці вишивки роботи свою розміточку монониткою. Розмічаю я роботу вже на протязі роки двох, років двох, напевно, монониткою. Отак виглядає ця монониточка. Це така тоненька-тоненька жилочка. І вона не розслоюється. На відміну від звичайної нитки, де ми можемо попасти саме, от на кінчиках видно, що вона в нас мохриться, так? І коли ми розмічаємо звичайною ниточкою, ми можемо попасти між оці сплетення при вишивці. Тому мононитка виграє перед звичайною ниткою в тому, що вона не розслоюється. І я показувала окреме відео, як я розмічаю монониткою, тому хочу сказати, що всі от ці закінчення в мене, вони не зафіксовані. І е, витягується однаково добре ниточка, що, ой, незручно через камеру, всі знають. І витягується вона зручно з будь-яких країв, де в нас розміщена. От вверху я двома стібочками, щоб мені не вискакувало, розмічаю, але сама ниточка в мене вже ніде не зафіксована. І при вишивці, от тут в мене досить таки широка робота, тим не менше, я десь приблизно посередині роботи піддіваю, і от, от таким чином в мене витягується ця сама ниточка, повністю вся довжина. Що з однієї сторони, що з другої. Зазвичай я знімаю розміточку, коли ще в мене робота на самому станочку. І якщо навіть вона в мене таким чином закручена, я доходжу до місця, де в мене закручена робота, а потім продовжую висмикувати все інше. Не потрібно переживати на рахунок хрестиків, що вони змістяться, ні в якому разі. Навіть я звертала увагу, що є такі місця, де в мене по нитці прямо лінія бекстічу пролягає, і тим не менше все рівно робота ніяк нічим не порушується. Стараюся, звичайно, не піддівати отак перпендикулярно нитку до роботи, не в такому положенні, а так і горизонтально під невеличким кутком я її піднімаю і витягую. Так що нема нічого тут такого хитрого. Ну і отже, як ви бачите, робота чистенька, без розміточки. Вам всім дякую за перегляди і па-па!